Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас по-справжньому легендарний автомобіль, автомобіль, про якого ходять легенди. Зустрічайте, Toyota Land Cruiser Prado 2006 року в 120-му кузові. Отже, автомобіль почав своє існування ще в далекому 1987 році, коли вийшло перше покоління. Потім в 90-х було друге покоління і, звичайно, уже в 2002 році з'явився наш красунчик. І випускався він до 2009 року, але в 2007 році він пережив рестайлінг. Друзі, ну дивіться, звичайно, з часом кузов старіє, з цим нічого не зробиш. З'являються якісь сколи, з'являються якісь подряпини, але я вам хочу сказати, що коли ви будете купувати такий автомобіль, то не потрібно дуже сильно звертати увагу на його технічний стан. Чому? Бо, як правило, скоріше за все, технічно цей автомобіль буде дуже в доброму стані, бо практично вони не ламаються. Але на що потрібно обов'язково звернути увагу, так це на документи. Чому? Тому що, ну, по-перше, у нас під правим колесом знаходиться рама, яка часто вигниває, і потім можуть бути проблеми при реєстрації автомобілю. А також в свій час ці автомобілі дуже користувалися у нехороших людей, у гонщиків попитом. І, звичайно, ці прадіки дуже-дуже в свій час були розпоширені в плані викрадання. Тому обов'язково перед покупкою найперше, на що треба звернути увагу, це на документи. І тільки потім звертати увагу на технічний стан автомобіля. Ну і, звичайно, Toyota не дружить з запасним колесом, тому до рестайлінга воно стоїть на так називаємо ляді, п'ятій двері, і з часом просідають петлі, починає це все діло скрипіти, репіти, замок погано закривається, відкривається, і це може бути проблемою. Японці змінили ситуацію, потім перенесли це запасне колесо під дніще автомобіля, і ситуація не змінилася на краще. Чому? Тому що туди попадає всяка вода, сніг, і потім оце кріплення запасного колеса, яке стоїть під дніщем автомобіля, воно закоксується там, і потім, коли власник пробиває колесо, хоче замінити запаску, то в нього також можуть виникнути проблеми. Тому, друзі, ну, японці і на равах з цією запаскою страждають, і прадіки також страждають. Ну, не шмогла, як говориться. Тому ось така от ситуація. Наш автомобіль побудований на одній платформі з 4Runner, а також всім знайомий Lexus GX, це брат Toyota Land Cruiser Prado в 120-му кузові. А ми, друзі, переходимо до моторів.
Ну, дивіться, традиційно для всіх японців небагато коробок передач, а також традиційно для всіх японців небагато двигунів. У нас сьогодні найлегендарніший, найнадійніший, найкласніший V-образний шестициліндровий двигун об'ємом 4 літри на ланцюгу. І також випускалися 2,7 мотори були до рестайлінгу. Потім після рестайлінгу, до рестайлінгу 2,7 двигуни вони регулювались клапана вручну, після рестайлінгу вже ставили туди гідрокомпенсатори, але парадоксально і 2,7 до рестайлінгу, і після рестайлінгу це також надійні двигуни. Ну, ми сьогодні більше поговоримо про 4-літровий, а що про нього взагалі говорити? По суті, це класний мотор на ланцюгу. Ланцюг ходить стільки, скільки потрібно. Реально, просто стільки, скільки потрібно. Його не треба буде змінювати через 100 тисяч, через 200. Ось мотор приблизно ходить на цьому автомобілі 400-500 тисяч взагалі без питань. Тому і ланцюг приблизно стільки ж і пробіжить. Оливу вони не беруть, скільки залив, скільки відкатав своїх 10-15 тисяч, потім змінив і так до безкінечності. Друзі, парадоксально, але і 2,7 двигуни, і 4 літра двигуни – це реально дуже сильно надійні двигуни. Вони не ламучі ні ті, ні ті. Єдине, чому я рекомендував би купувати 4-літровий, тому що по розходу палива він буде такий самий, як і 2,7, але їхати він буде набагато-набагато веселіше. Зловив себе на думці, що нудно розповідати про мотори Toyota Land Cruiser в 120-му кузові. Чому? Тому що ці мотори їздять собі, да їздять, ніколи не ламаються, розхід у них абсолютно нормальний, 15 літрів газу. Чому газу? Бо всі ці мотори, вони практично на газу. Чому на газу? Бо вони цей газ без питань переварюють і навіть чек не горить. Ну і ще третій мотор, який ставився на цей кузов, це 3-літровий дизельний двигун. Але ви будете сміятися, тому що і 3-літровий дизельний двигун також надійний двигун. Максимум можуть бути якісь питання після 200 тисяч по ЄГР, а також по форсункам, але потрібно просто заправляти нормальну соляру, і питань по форсункам не буде, змінювати оливу раз в 10 тисяч і змінювати з повітряним фільтром, і все, друзі, тачка буде їздити. Тому по моторам навіть нема що казати. І 3 літра дизельний двигун, і 2,7 в декількох варіаціях, і 4-літровий двигун. Це все реально надійні, класні двигуни. Двигуни, як кажуть, мільйонники. Ну, як мінімум, півмільйона вони можуть проходити без взагалі жодних питань. Ну і тепер по коробкам передач. Дивіться, коробки передач, знову ж таки, традиційно для всіх японців, тут їх небагато. Ставились або 4-5-ступеневий автоматична коробка передач, або 5-ступенева механічна коробка передач. Про механіку взагалі не хочеться говорити, бо на вторинному ринку ви, ну, взагалі важко буде знайти таку коробку. А ось 4-5-ступеневий автомат – це нічого традиційно нового я вам не скажу, також надійні коробки. Ну, бажано змінювати оливу в коробці передач раз в 50-70 тисяч. Якщо ви любите allroad, любите болото, грязюку, то раз в 30-40 тисяч змінюйте оливу і, як говориться, питань у вас по коробці взагалі ніяких не буде. В роздатку, аби там було масло, вона також буде їздити скільки-скільки ця машина. І, ну, що можу сказати? Ну, дійсно, перед нами сьогодні не якийсь кросовер, не якийсь паркетник. Сьогодні справжній позашляховик. Чому? Нерозрізні мости, рама, повний привід з блокировками, поніжайками і так далі. Про що це говорить? Це говорить дійсно про те, що на цьому автомобілю ось такі ось пейзажі абсолютно не страшні. Доброго вечора! Ми з України! Ну, звичайно, що я рекомендував би, це хоча б раз в сезон після зими шприцювати карданний вал. Чому? Тому що потім у вас можуть бути проблеми з карданом. Тому раз в рік заїдьте, дайте 500 гривень, хай вам зашприцюють з обох сторон і, як говориться, питань у вас не буде. Чого не скажеш про гальма. Гальма дійсно трішечки, але проблемні. Дивіться, чого тормоза проблемні? Бо з часом від корозії закисають поршні циліндрів, а також направляючі. Тому, звичайно, тормоза гальма. Не забувайте гальма обслуговувати. Ну, друзі, і забув сказати, що на 3-літровому дизельному двигуні обов'язково раз в 150 тисяч потрібно замінювати ремінь ГРМ. Ну, якщо коробки передач на цьому автомобілі ходять по 300-400 тисяч, то підвіска не дуже то й така надійна. Ходить приблизно 200-250 тисяч кілометрів. Стоп, друзі, це був жарт. Звичайно, підвіска також надійна. 200-250 тисяч. Дивіться, тут тільки стойки і втулки стабілізатора ходять по 150 тисяч кілометрів. На якій ще машині вони стільки ходять? Шарові, амортизатори, підшипники ходять по 250 тисяч. Дивіться, я рахую, що потрібно зробити так. Купити новий такий автомобіль в свій час, відкатати 250 тисяч, потім зробити один раз підвіску, відкатати ще 250 тисяч і тільки потім, можливо, зламається коробка або двигун. Якось так. Ну дивіться, до чого я точно вирішив приколупатися, так це до того, що супер потужний двигун, а також вальяжна комфортна підвіска, ну, Це так собі діло. Чому? Тому що якщо на великих швидкостях ви будете входити в якийсь затяжний або крутий такий поворот, то у вас можуть виникнути певні проблеми з тим, що автомобіль може навіть перевернутися. Тому я не рекомендую на такій комфортній м'якенькій підвісці і на цьому двигуні входити в повороти зі швидкістю більше 100 км на годину. Як мінімум для того, щоб не перевернутися. Друзі, ну і звичайно, коли я сів в цей автомобіль, то я зрозумів, що так, дійсно, я сижу реально в рамному автомобілі. Автомобіль великий, високий, сидиш високо, бачиш далеко, підвіска просто неймовірно комфортна і найголовніше, нетрадиційно для всіх японців, салон мені дуже сподобався тим, що він тихесенький. Тихесенький максимально, наскільки це можливо для японських автомобілів. Тому, що стосується їздових характеристик, то Toyota Land Cruiser Prado 120 – це дійсно еталон експлуатаційних характеристик, скажімо так. Ну дивіться, звичайно, це японський автомобіль. Звичайно, після 100 тисяч кілометрів тут з'являються деякі, скажімо так, експлуатаційні нюанси. Затирається кермо, тріскається підлокітник, затирається рычаг коробки передач, також підлокітник на карті. Все це приходить в такий не дуже добрий стан і навіть від сонця може тріснути чи лопнути торпеда, яку з часом багато автовласників перешивають. Але, друзі, при цьому всьому я хочу сказати, якщо за цією тачкою дивитися, якщо шкіру приводити до належного ладу, якщо прикривати антисонячним покриттям торпеду, всі ці речі робити в адекваті, то я вам хочу сказати, салон, він також буде вам служити багато-багато десятків тисяч кілометрів. Тому салон японський, але не такий вже він і поганий. До речі, сидіти на цих сидіннях мені, наприклад, дуже зручно. Тому, що стосується салону, він мені подобається, але подобається тільки в такому виконанні, коли є дерево, коли він темний, коли шкіра темна. Ну, в них є там три варіанти, ну, ви знаєте, є велюровий салон сірого кольору і бежевого кольору. Ну, чесно кажучи, світлий салон я би взагалі не брав, бо він дуже швидко марається, і він такий сам по собі, ну, дуже бюджетний, колхозний і, мабуть, що не дуже гарний. Тому, звичайно, якби я собі брав, то брав би у такому виконанні і мінімум в такій комплектації, як у нас.
В принципі, по салону сказав усе. Друзі, ну дивіться, тепер хочу зробити свої висновки. Дійсно, Прадік – це старенька машина, але вона мені дуже сильно зайшла. Мені подобається її підвіска, мені подобається 4-літровий двигун, мені подобається її надійність, її актуальність навіть у 2023 році. Мені подобається, що вона велика, вона на бездоріжжі почуває себе відмінно, в ній 7 місць, в ній комфортно, і по шумоізоляції мені також вона сподобалась. Так, єдине, що мені не подобається, це просто якісь конські цінники на вторинному ринку. За автомобілі, які майже 20 років, просять, ну, прям дуже дорого. Сьогодні такий автомобіль коштує мінімум в адекватному стані 15 тисяч доларів. Ну, я думаю, що ви зі мною погодитесь, що для старенького Прадіка ціна 15 тисяч доларів – це мінімум за нормальний Прадо. Це, ну, конячі якісь цінники. От правда. Це моя думка. Але, слухайте, якщо ви будете купувати Прадік, якщо ви плануєте просто його не обслуговувати, їздити не по асфальту, вбивати його, то забудьте все те, що я сказав до цього. Він стане ненадійним, він буде робити вам мозги, ви будете їздити на СТО, ви будете його ремонтувати, плюватись і так далі, і тому подібне. Тому Прадо – це все ж таки автомобіль більше для нормальних людей, які люблять машини, які готові вкладати мінімальні, але кошти в його обслуговування. І тоді він вам точно подарує надійність, радість, щастя і комфорт. А коли ви захочете їхати на природу, на шашлики, або взимку когось сусіда витягнути з якогось сугроба снігу, то він вам теж в цьому допоможе. Просто любіть своїх коней. Хоча Прадіка, навіть якщо ви любити не будете, то він буде їздити. Але як, це вже питання третє. Друзі, надіюсь, що цей огляд вам зайшов, сподобався. І, до речі, цей Прадік буде вже скоро в продажі. А ви підписуйтесь обов'язково на канал. Дякую вам, що дивилися. І всім гарного дня, гарних тачок і до нових зустрічей. Пока. Ой, як же ж я заздрю тому, хто купить цей апаратик. Це просто кайф. Хто його купить, той просто буде кайфувати. А зараз дайте ще мені хоча б півгодинки на ньому поганяти і зловити цей кайф власника Прадо. Весна прийшла, оси літають. І дайте мені зловити цей кайф цього прадика. Все, друзі, будьте здоровенькі.